Коротше, дай Боже. Відео про 2 сутки походів ззаду нетелі, телиці, ялівки, яка мала телитися. Напівшаролачка, напівкровка, така нормальна, здорова теличка. Шукав її по лісі, вона якби почала букувати. Вже йшов той момент, що мала телитися. І вечором я ще її знайшов вночі, зігнав в стадо, зранку вже знову шукав її. А територія велика, територія, ну така, що, коротше, зробив 3 круги і вже 2 дні ходити не хочеться. <laughs> І я її знайшов. Буде далі у відео фрагменти, як воно то все відбувається і що ми робимо далі. А далі попереду будуть бої з телятком, бої з нею. Так що погнали. Підписуємося, лайкаємо і поїхали. Йшов 23-й день дощу. Зганяємо до стайні. Де їх вижене з лісу. Може знайдемо, може ні. Всі втікають від дощу в ліс. Що, манюня? Тепер ясно, чому дощ падає третій тиждень. Хмара зашпилилася за смирічку або яличку, бачите? Ну, капець.
Основне стадо там. Ззаді всі куповані. Всі куповані. Ієрархія. А саме остання купована. Правильно, принцеса біла. Так і йде остання. І то ще боком. Ви кажете. Всюди дисципліна. Як в школі в першому класі. Всі дружно додому. Аж з лісу. Йдеш, йдеш, шукаєш дурочку. А дурочка тут, бляха-муха. Дякую тобі. Щось втелила сама. Бик, напевно, великий. Находився за нею катастрофа. А ну, на.
Стій, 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 мадярка, стій. Що ти ж мадярка така?
Поповнена. І бичечок. А вона каратися пішла. Чого вони караються? Погана погода, мусимо вести додому. Дощі, вода місцями впаде, получе переохолодження і капець. Мус забрати, а то не так просто. Вона не хоче йти за ними. Чого вони карають її? На. Так, якось поїхали. Такий великий бик. Новий член стада. Ну йди, Лася, понюхай, йди, Люся.
Добре, що все добре, то первістка. Таке телятко має. Дуже великий, дуже великий. Оце прикріплю відео. Короче, ми якось так будемо пробувати їхати все. Так, загрузили ми в таксі Болт. Веземо дому. <laughs> Так, доставили ми в стайню бичка. Її відлучили. Вона ще його облизує. Хай облизує ще з 2 години. Пізніше прийду. Треба, щоб теля поссало. Так, пригнали ми сюди, привезли нашого бичка. І як були тяжкі роди в нього. Бракує йому кальцію, чи що, не може встати. Опа, опа, малий, та ти що? Помалу, помалу. Красавчик встав. Встав. Фу, дякувати Богу. Та, йому ще тяжко, але йдемо напоїти треба. Що? Іди, іди до стайні, іди, іди, іди до стайні. Давайте, всі до стайні. О, там такий самісінький. Хіба коло очей має темніше. Красавчик, чекай, давайте. Це на зміні бичок. По теличці. <laughs> Тоже вже підрізаний, такий дрібний був, дрібний, маленький. Мушу всіх гнати. Так що жену їх всіх до стайні. Ну, уйоперний театр. То капець. Млака набрав. Блін. Ну і то рахуйте вище коліна вода. Якщо таке новонароджене телятко. Куди ви завернули? Ей! Так стало би в таку млаку. Все, не жилець. Воно просто не вилізе. Воно просто не вилізе. Де та Гануса є? Гануса так чомусь назвала маленьке телятко, чи вродилося на Ганни, чи як то було. Так назвали і так вже її знаємо.
Танька! А то Танька. Телятку нам продавала пані Таня. Що й назвали Танька на честь так. Не в обіду, звичайно. Тому нічого поганого нема. На, Гануська, на, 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 на. Є, вона вертається туди до неї. Оцю купили тиждень чи 10 днів назад. Така біла, красива, гарна така. Тоже 20 плюс. Так не здається, але ціни виросли. На телички, на м'ясо, на все виросло і на них, відповідно, ціна виросла. Якщо таку можна було минулий рік взяти за 15-16, цього року вже 22-25. Не здається, 4 телиці 100 тисяч. 4 телиці сотка. Так що не так то вже й дешево. Ходи, Гануся, до стайні, ходи. Не крутися тут, не крутись. Вона потужна. Бичок у неї великий. Це як для нетелі або ялівки, як в нас кажуть. Дуже. Є проблема з тими шаролочками, вони стають якби... Ще не щистилося чи що? Вони стають дикими, і ти з ними нічого не можеш зробити. Її нереально зловити. Вимір як вагон. Ох, зараз той бабачок. Якби її висав, вже би було все чітко. Давай, Гануска, достань, достань. Їх трошки болять животи, воно ж дощ 24 дні вже підряд. День у день. Небо дощове, лиє і лиє. Вони пити не хочуть фактично, тому що в траві води багато. Так, гальорка, а ну всі до стайні. Не зупиняємося і не розвертаємося, йолки-палки. Ану! До стайні!
Треба обов'язково, щоб бичок її висов, бо в неї вим'я як в дійної корови. Давай, давай, маленька, достань. Вона буде все йти остання, вона чужачка. Буде завжди. Не завжди, а рік точно буде так ходити боком. Але вже стадо не залишає. Вона отак трошки відійде в сторону, так? Отак. Але вже з ними паралельно йде. А ота вже куплена була в лютому чи в березні, вона вже всередині стада. А які чорнявки. Кш. А ну до стайні. Кш. Їх тяжко нагнати, вони повставали. Хочуть пасти. До стайні! Вони не розуміють, на що я їх жену. До стайні! А ну пішли! Ні-ні, не в той бік, не в той бік. Кш. Білий, ти що, паніровку робив? Батько? Бандера? <laughs> Хочеться такого бичка тримати, як не крути. 24-30 місяців. До 18. Якщо не годувати його кормом, то він росте. 20 починає набирати м'язову масу. Бачите, я їх хочу завернути до стайні, а вони ні. Не розуміють, чого то, що то за прикол. Вечором їх легко загнати, а зранку для них незрозуміла ситуація. І так кажу, бичок хоче триматися, якщо ти його на сіні тримаєш або на такому випасі 24-30 місяців. Він тоді дійсно там битої ваги буде мати 400, 300, в залежності та, який в нього ген. О, драка. Ну, а що зробити? І того треба вияснити, хто тут хто. Виясняєш, хто тут хто? А ну пішли до стайні, йолки-палки. Я вам дам зараз. А ну пішли. А ну пішли до стайні. До стайні. Того бичка ми не змогли відлучити, але він вже тут не має бути.
Бо півкровка не робить півкровок. Буде чвертка. А ну пішли до стайні. А як півкровка обскаче нетель, це ще так. Воно добре, бо теля менше і все пройде добре. Не знаю, та гальорка маленька прийде, не прийде. І такий буває випадок такого забарвлення. Рідкість, але буває. Де ти? Куди ти? Ну, вертайся, нам так багато не треба. А ну до стайні. Фух. Попробуй їх тепер ще загнати. Ну! Давай. Ну! Міні-бичок. Ми назвали його Мінік. Не йди туди, не йди. Тоже шаролачка по такій мазурській корові. Чорна. У нас є такий бичок чорний і вона чорна. Але на неї скакав не чистокровний, а напівкровка. Давай, давай. Цей переїзд, бляха-муха, затопило. Ну як переїзд? Перехід для них був зроблений. Тут ми копали трактором вилами. Ану пішли! Ану пішли! Гей! Гей, гей, гей! Ану до стайні! Коротше, половина стада лишається. Нічого не зробиш. Ану направо, направо, направо! Вони хочуть йти попід цей канал за асфальт. А мені їх треба направо. Кш. А ну пішли, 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 не зупиняємося. Гай. Що є? Що ти її караєш цілий час ти? А, Гануса карає.
Давайте, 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 дергаємо. Ну, пішли, пішли. Гей! Давай. А ну пішли. Його би відлучити. Він тут не має ходити. А самому тяжко, його треба. Кш. А в нас так, як і всюди, людей практично нема. Так що так. Давай, Гануська, дергай, дергай додому. Теля твоє в стайні. Не тут. Ти куди вертаєшся? Ти куди? Ти чого вертаєшся? А ну давай. А ну давай до стайні. Іди, іди. До стайні. Куди ти розвертаєшся? Це теж потужна така. Друге теля. Ясно, як вона за телятко її там лишилося. Не заженеш. А ну пішли до стайні. Надіюся, що... Не, Васа! До стайні! Надіюся, що я їх зажену, бо я розділив стадо, бляха. Їх тяжко нагнати. Ох, яка задача? Задача наступна — загнати її, щоб вона була коло свого телятка, а воно вже встало, щоб воно її поссало. Він дуже хоче пити, то великий бичок. Подивлюся, буду за тим дивитися, побачу. Окей, жену. Боком, боком, але йде. Вона не довіряє. Я вчора її хотів зловити, вона дістала стрес. Ходи, ходи, ходіть. Боком, боком, але йде. Якби в цьому половині стада не йшли лідери, Вася, Люся, Чорна, Зоряна, то вона б теж не пішла. За старшими вона йде, а з молодшими навряд чи вона би пішла. Так. Все ж таки материнський інстинкт в неї присутній. Вона обігнала все стадо і перша пішла. Так. Головне, щоб вона зайшла О, а там та теличка, що ми купили, плаче. А вона думає, що її теля. Напевно. А і ті теж йдуть. Окей. Подивимося, що далі. Так. Прийшла все ж таки. Оця теличка від напівкровки. Чисто там та. Все ж таки прийшла. Так. То він там красавчик. Хоче ссати. Ну і вим'я. Такий великий капець. Бичечок. Дивіться, який це красунчик. Ох, така мордочка. На, на, Гануська, на. На, на, на. Фух, окей, загороджуємо роділочку і заганяємо туди. Дивно, чому вона не зчистилася. Тоже момент. Окей. Він встав, але він ще слабенький. Чи підійде до неї, не знаю. Будемо дивитися, але він ще слабенький. Красунчик. Ага. Він зараз так стоїть, так якби 3 години пройшло після отелу. Ти не туди йдеш, ти не туди йдеш, хлопче. Не в той бік, не в той. Туди. Туди, там твоя мама має молока багато. Йди. Іди туди, туди йди. Ну йди.
Там він шукає. Там, там, твоя мама, там. Іди. Іди, іди. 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 Оп, оп, іди. Іди, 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 іди. Якби можна було до неї доступитися, вона зараз відійде. Ти її не зловиш, або хіба пробувати зловити. Та не йди сюди, ну чому тебе сюди розвертає, блін? Іди туди за нею, іди. Гад малий. Ну куди ти йдеш? Жулік. Сюди ні. Туди, туди, туди. Іди туди. Оп. О. Змучився.
То є мама.
Ей! Так. Проведені деякі маніпуляції. Півгодини муки зловили, задурили, прив'язали, підключили. Фух. Бичок нормалізувався. Вона здалася. Отак-то. Так то виглядає півгодини маніпуляції. Фух, якби з сауни вибіг. Так що якось так. Але результат є. Ми ссемо. То найголовніше. Так що якось так. Ще треба буде кликати ветеринарку, бо вона не щистилася.
Фух. Все далі буде. Так, такий у нас вийшов результат. Значить, ми бичка врятували. Бичок сам собі вже все, піднявся чітко. Вже й Гануса трохи стала спокійніша. Перев'язав її на ланц. Буде стояти. Бичок собі вже все. Перше коло нього потанцюємо тут 5-7 днів, щоб він вкріп повністю. Можливо, треба буде дати укол, бо зміна молока, щоб не було у нього поносу, але то вже таке. Ну, якось так. Бій закінчено. Всім пока. Підписуйтеся, не шартеся.